Тиждень терпів я від голоду муки. Плакав, ходив, простягаючи руки, врешті ходити я вже не міг. Ледве дійшовши, впав. Встав би, підвівся, та зрадили сили. Плакали діти, баби голосили. Федір, мій син, на лежанці лежав. Звісно, каліка, терпів і мовчав. Вранці на другий день зирк, аж у руки хтось суне кавалок макухи. Хто це? Сусід мій Петро. Хай Бог віддячить тобі за добро. Слина пішла, затрусилися руки. Боженьку милий, кавалок макухи. Аж нагло онук вихватив кавалок із рук. Встав би, побіг би, догнав, вирвав із рота. Навколішки встав, впав непритомний. Прокинувся, кров, мабуть, забився. Вже скоро до краю, все крутиться навкруги, умираю. В кого б спитати, чи з'їв вже онук? Може, в нього хтось вихватив з рук.